Свідомість – це все, що існує.
This is the dawn of a new age in science, an age where we live in real and virtual spaces, an age where the mind and consciousness can be studied scientifically.
Це світанок нової епохи в науці. Епохи, де ми живемо в реальних і віртуальних просторах. Епохи, де розум і свідомість можуть бути вивчені науково.
Even medicine was an art.
Навіть медицина колись була мистецтвом, а завдяки систематичному вивченню вона стала наукою.
With systematic study, it became more scientific. The scope of science is evolving.
Межі науки розширюються.
Spirituality is becoming a science.
Духовність стає наукою.
Wellness is more than just physical, it is spiritual, mental, and holistic.
Справжнє благополуччя – це більше, ніж просто фізичне здоров'я, воно охоплює духовний, розумовий і цілісний вимір життя.
We are learning how to think and feel together.
Ми вчимося мислити та відчувати разом.
Our thinking is our conscious experience.
Наше мислення – це наш свідомий досвід.
The science of consciousness provides profound understanding of the deepest levels of life, ranging from mystical religious experiences to the baffling paradoxes of quantum physics.
Наука про свідомість забезпечує глибоке розуміння найглибших рівнів життя, від містичних релігійних переживань до незбагненних парадоксів квантової фізики.
Consciousness is all there is.
Свідомість – це все, що існує. Саме свідомість дозволяє нам усвідомлювати, переживати, відчувати, розуміти одне одного,
Consciousness allows us to be aware, to experience, to feel, to make sense of one another, to experience the inner depths of your consciousness, to transcend and go beyond all limitations, is to know your true self.
пережити внутрішні глибини своєї свідомості, трансцендувати та вийти за межі всіх обмежень – це пізнати своє справжнє «я».
I want to share what I have learned from the most modern scientific discoveries and the most ancient fields of knowledge to bring health, happiness, and peace in the minds of everyone, to remove conflicts in society, and allow people to see the most important things in life.
Я хочу поділитись тим, що я дізнався з найсучасніших наукових відкриттів і найдавніших галузей знань, щоб принести здоров'я, щастя та мир у розум кожної людини, усунути конфлікти в суспільстві та дозволити людям побачити найважливіші речі в житті.
Life lived in a beautiful way.
Життя прожити в прекрасний спосіб.
We can overcome smallness and look at things from a truly profound way where higher values and beautiful goals become the reality of everyone's life, instead of stressing and bickering and fighting and fear.
Ми можемо подолати дріб'язковість і поглянути на речі у справді глибокий спосіб, коли вищі цінності та прекрасні цілі стають реальністю життя кожного, замість стресу, суперечок, боротьби та страху.
When consciousness is clearer, society is improved.
Коли свідомість ясніша, суспільство поліпшується.
As society improves, awareness is raised.
Коли суспільство поліпшується, зростає усвідомлення.
Where there is light, you will see and you don't fall.
Де є світло, там видно і не впадеш.
When there is light and clarity, you find that life is fullness and it grows in fullness.
Коли є світло і ясність, ви знаходите, що життя – це повнота, і воно зростає в повноті.
And this is how ignorance goes away.
Ось так зникає невігластво.
People can live a better life, no matter what belief system or religion we have.
Люди можуть жити кращим життям. Незалежно від того, яка у нас система переконань чи релігія, ми всі можемо бути щасливими у своєму справжньому «я».
We can all be happy with our true selves. It is your birthright to live your full potential as a human being.
Це ваше право від народження жити у повноті свого людського потенціалу.
Life is consciousness.
Життя – це свідомість.